Мбаппе наразі отримує багато критики щодо останніх матчів. Та чи взагалі він потрібен Реалу? Сьогодні зробимо аналіз його дій у матчі проти Жирони та поговоримо, чого від нього більше – користі чи шкоди. Тож, поїхали. Перша хвилина матчу, Мбаппе бачить Рюдігера, відкритий м'яч і висока лінія оборони Жирони. Розуміючи це все, Мбаппе одразу починає атакувати глибину. Непогана тактична дія від Кіліана. Далі за декілька секунд Мбаппе біжить у пресинг, причому біжить дуже прямолінійно, не створюючи особливого тиску і зовсім не перекриває лінії передач. У такому випадку слід пресингувати по дузі все ж таки. На третій хвилині матчу видно схему Реала і Мбаппе центральний нападник, який часто просто знаходиться вище всіх і не завжди він пресингує. П'ята хвилина матчу. Мбаппе з позиції центрального нападника зміщується на фланг у вільну зону, отримує м'яч обличчям до воріт суперника і має простір для дриблінгу. Але тут і простежується головна проблема Реала у матчі і по сезону. Навіть якщо Мбаппе вийде на позицію для подачі, нікого не буде у штрафному майданчику суперника. Червоним я виділив зону, у якій вже повинен бути гравець Реала, щоб встигати за темпом цієї атаки. Шоста хвилина. Мбаппе пресингує, але бачимо, на якій швидкості він це робить. А це, нагадаю, шоста хвилина матчу. Не видно цього бажання вмирати на полі. І ось приклад того, що, напевно, кожен тренер хоче бачити під словом пресинг та працездатність від нападників. Також шоста хвилина. Мбаппе у позиції центрального нападника бачить Модрича. Відкритий м'яч, висока лінія оборони Жирони. Мбаппе розуміє, що там ж вільна зона і одразу робить ривок в глибину. Бачить, що Модрич не встигає віддати передачу в глибину і одразу змінює вектор руху і відкривається між лініями. І цими двома рухами він створив між ним та захисником достатньо простору, щоб прийняти м'яч між лінії без значного тиску. Сьома хвилина. Реал переводить м'яч на фланг, Мбаппе також йде у фланг і готовий там отримати м'яч. При тому, що там вже є Діас. І зараз в зоні центрального нападника знову нікого. І дуже часто Мбаппе відігрувався з партнерами на фланзі, а у зону центрального нападника підключався Беллінгем та Вальверде. І знову пресинг Мбаппе. Він не відпрацьовує епізод до кінця. І бачимо, що зараз у гравця Жирони є потенційна можливість вийти через голкіпера. У такому випадку, розташувавшись на три-чотири метра ближче, і цей весь пресинг Реалу буде більш компактним, хоч в цьому епізоді гравці Жирони і так виходять з-під цього пресингу. Знову бачимо пасивність. Я її можу зрозуміти, бо просто бігти на захисника також не самий розумний варіант, бо ти просто біжиш, щоб біжати, та втрачаєш силу. Тому Мбаппе часто чекає нагоди або тригеру для пресингу. Але в даному епізоді він все ж таки міг почати бігти ззаду і не дати так вільно увійти в простір захиснику. І на дев'ятій хвилині аналогічний епізод з Модричем. Мбаппе знову розуміє, що відкритий м'яч і є можливість атакувати глибину. І коли гравець з м'ячем віддає передачу на ближнього партнера, але коли м'яч знову отримує Діас, Мбаппе також робить два рухи спочатку в сторону воріт суперника, щоб збити захисника суперника.
А потім вже відкривається між лінії. Приймає м'яч і в стислому просторі розвертається і та переводить м'яч на інший фланг. Якісне рішення від француза. І на десятій хвилині матчу знову момент з пресингом Мбаппе. Він дуже прямолінійний в пресингу. Як я вже й казав, бачимо, що у голкіпера наразі три можливості для передачі. А також завжди є варіант просто виносу м'яча подалі. Бачимо, що на двох гравцях Жирони вже сидять гравці Реала і відразу накриють їх. Якщо Мбаппе буде пресингувати голкіпера по дузі, він перекриє лінію передачі на захисника Жирони під номером п'ять. Але він біжить прямолінійно. І в цьому моменті передача дуже легко проходить. Йдемо далі. Одна опція для ближньої передачі від гравця Жирони – це пас назад на іншого захисника, який зараз знаходиться поза кадром. І в цьому епізоді треба якомога швидше включитися та почати бігти, і не дати суперника зорієнтуватися в ситуації. Ну і потім також Мбаппе дуже далеко від всього пресингуючого блоку. Причому він все це бачить, і гравець, з яким Мбаппе був поруч, спокійно отримує м'яч, поки Мбаппе дивиться футбол. І тепер вся команда повинна бігти на інший фланг, адже їх пресинг просто розвернули, дякуючи тому, що Мбаппе було важко пройти зайві п'ять метрів. Ну а далі Мбаппе шикарно перекриває лінію передачі, і гравці Жирони спокійно переводять м'яч на інший фланг. шістнадцята хвилина, Мбаппе відкривається з центру на півфланг, і тепер знову в позиції центрального нападника нікого нема. На сімнадцятій хвилині Модрич робить шикарну передачу на Белінгема і відрізає одразу дві лінії оборони. Беллінгем віддає передачу на Мбаппе, Мбаппе в свою чергу віддає передачу на Менді. І після цього знову бачимо, що це вічна проблема Реала, що нема нікого, на кого можна було б подавати. І Мбаппе не біг одразу в глибину. Потім він отримує м'яч, піднімає очі, і з такої позиції прям хочеться вже навішувати. І він навіть рух такий робить, але розуміє, що там нікого, і розвертається, і дає пас, і одразу атакує глибину. У цьому епізоді Мбаппе заплутався у власних ногах і просто віддав передачу назад. Тут бачимо, що під час кутових Мбаппе дуже високо розташовується і не приймає жодної участі у обороні. І це непогано, тим самим він не дозволяє суперникам підійти ближче до штрафного майданчику, адже проти Мбаппе треба грати щільно та з підстраховкою. Тут також Мбаппе отримує м'яч між ліній, і знову бачимо, що Мбаппе має бажання отримати м'яч, але при цьому жодного гравця у штрафному майданчику, щоб виконати подачу. двадцять сьома хвилина. Бачимо, що він тут розміщується близько до флангу, і навіть якщо він отримує м'яч, то скоріш за все це спиною до воріт суперника і просто буде пас назад, а в штрафному знову нікого. У цьому епізоді Мбаппе опускається нижче з позиції центрального нападника, і захисник Жирони під номером п'ять вже не висувається за Мбаппе, і гравець Жирони каже партнерам, що вони грали з ним, тому у цей час ніхто не грає щільно з Мбаппе.
Він опускається нижче та отримує м'яч, віддає передачу на Менді і одразу робить забігання в глибину. І це, як ви вже зрозуміли, він робить дуже часто, і по ітогу в зоні завершення знову нікого. І в епізоді на тридцять першій хвилині те ж саме. Мбаппе знову опускається вже в зону м'яча і шукає простір, щоб його отримати. Тим самим єдиний гравець, який відповідає за зону завершення, уходить звідти і нікого там немає. І у цьому епізоді також Мбаппе не прикриває лінію передачі. У цьому моменті Мбаппе розуміє, що є зона для вбігання і робить непоганий рух по дузі перед тим, як почати атакувати глибину в цьому епізоді так само. Ось момент, як і повинен грати нападник, отримує м'яч, прикриваючи м'яч корпусом, виходить на позицію для удару та пробиває по воротам. У цьому епізоді Мбаппе також непогано відкривається з точки зору пошуку простору для отримання м'яча, але якщо навіть він і отримує м'яч у цій зоні, я не думаю, що він хоч щось небезпечне створить. І тут начебто він і знаходить шпарину, де може пройти передача на нього, але ніхто не вбігає на ближню стійку, куди йде простріл. Але Беллінгем перший на підборі і забиває перший гол Реала в матчі. В цьому моменті Мбаппе продемонстрував, що все-таки може хоч щось показати в обороні. І ось ще один гарний приклад гри від Мбаппе. Атакує простір за захисниками, отримує м'яч на фланзі та має ізоляцію один в один, зміщується до центру та пробиває. Ось два поганих моменти у кінці тайму. Тут програє боротьбу, а тут не влучає по м'ячу. На початку другого тайму пресингує захисника, невдала гра захисника і вихід один на один, який він не забиває. Так, там була гра рукою і гол би не зарахували, але все одно таке потрібно забивати. Тут Мбаппе також опускається в зону м'яча і потім намагається просувати м'яч сам та заробляє фол. Ось тут центральний нападник навіть не йде у штрафний майданчик. Ну і рівень гри Мбаппе головою, звісно, не виглядає загрозою. І тут знову Мбаппе йде ближче до зони м'яча, і тим самим в одній зоні два гравця Реалу, зеленим підсвічена зона, де також потрібен гравець Реалу, але його там немає. І тут також Мбаппе приходить в зону м'яча, хоча нагадаю, що він центральний нападник, і в цьому епізоді так само. В цьому епізоді непоганий таймінг для атаки глибини, але голкіпер Жирони підстрахував. А потім Реал забиває другий гол. Бачимо, маестро м'яча Лука Модрич однією передачею знову відрізає дві лінії захисту. Беллінгем якісно знаходить простір, знаходячись одразу між чотирма гравцями суперника. Якісний перший дотик вперед і другий дотик одразу пас в глибину. Гюлер одразу атакує глибину та забиває гол, а Мбаппе весь момент пробув у офсайді. На шістдесят другій хвилині Реал вибігає в контратаку. Мбаппе також зміщується в зону м'яча. З м'ячем знову Лука Модрич. Мбаппе знаходить простір, де він може отримати м'яч між лініями. Між чотирма гравцями Жирони. Захисник Жирони це розуміє і починає висуватись на Мбаппе. Мбаппе це розуміє також. І на протиході по дузі атакує глибину. І звісно, такий гравець, як Лука Модрич, це розуміє і робить якісну передачу. Ну і непоганий удар від Мбаппе.
Хоча тут більше помилка голкіпера, адже гострий кут і м'яч проходить під рукою. І ось приклад, чому Мбаппе хоче приходити в зону м'яча. Він хоче отримати м'яч обличчям до воріт суперника і потім завдяки дриблінгу загострювати ситуацію. А на позиції центрального нападника він не матиме такої можливості. Тут він входить до штрафного та прострілює. І також непоганий момент від Мбаппе на сімдесят четвертій хвилині. З м'ячем Лука Модрич. Мбаппе розуміє, що є вільна зона між ліній, де він може відкритися, та глибина, але якщо він відкривається нижче, то він би забрав простір у Модрича. А так і Модрич використав вільний простір, і Мбаппе атакував глибину і пробив. Отже, як на мене, трансфер Мбаппе до Реалу приносить більше шкоди, ніж користі. Мбаппе завжди грав лівого вінгера, а у Реалі його ставлять центральним нападником. Якщо казати про позицію лівого вінгера, то у Реала є Вінісіус. І я вважаю, що на позиції лівого вінгера це найкращий гравець у світі зараз. На другому місці я би поставив Доку з Манчестер Сіті. Мбаппе, напевно, повинен входити в п'ятірку вінгерів. А Мбаппе як нападнику не вистачає габаритів. Я взагалі не люблю таких маленьких нападників, вони не можуть нав'язати фізичної боротьби. І він завжди зі своєї позиції йде в зону м'яча, де може розвернутися обличчям до воріт та просувати м'яч на дриблінгу. А як нападник він може лише атакувати глибину. І проблема в тому, що Мбаппе не той гравець, який не підійшов і його можна виставити на трансфер. Наразі я не бачу жодного клуба з Європи, кому він потрібен. Дуже вірогідно, що Реал це буде пік його кар'єри, а потім лише Саудівська Аравія або щось в такому стилі, де готові засипати грошима, і він там буде зіркою. А зараз прихід Мбаппе в Реал – це більше проблема для тренера, адже це гравець, який повинен грати, а куди його ставити – велике питання. Тому або Реал Мадрид навчиться, як з ним грати, або такі неяскраві матчі будуть буденністю для фанів Реалу. Пишіть у коментарях, чи вважаєте ви Мбаппе підсиленням для Реалу, чи це була помилка від керівництва.